Господи, Ти випробував мене і знаєш мене. Ти знаєш, коли я сяду і коли я встану. Ти наперед знаєш думки мої, стежку мою і місце перебування мого Ти визначив, і всі путі мої відомі Тобі. Ще немає слова на язиці моїм, а вже Ти, Господи, все знаєш. Ти ствердив мене і поклав на мене руку Твою. Дивне для мене всевідання Твоє. Високе воно для мене, і я не можу збагнути його. Куди піду я від духа Твого і від лиця Твого куди втечу? Зійду на небо, Ти там перебуваєш. Зійду в пекло, і там Ти. Чи візьму крила вранньої зорі і переселюся на самий край моря, і там рука Твоя поведе мене, і правиця Твоя триматиме мене. Сказав би я, може, темрява сховає мене, то й темрява стане світлою перед Тобою. Не сховає від тебе і темрява, бо і ніч перед тобою, як день, і пітьма перед тобою, як світло.